У Польщі стартували 3-ті європейські ігри-2023. Серед атлетів української збірної з 7 видів спорту до Кракова поїхало 12 представників Одеської області. Перше золото міжнародної арени України принесла Анжеліка Терлюга.
And the winner, Aka in red, Angelika Terliucha.
У фіналі змагань у категорії до 55 кілограмів з рахунком 2-0 українка перемогла олімпійську чемпіонку та фіналістку Європейських ігор 2019 Івет Горанову з Болгарії. Після змагань спортсменка, не приховуючи емоцій, дала коментар українським журналістам.
Відчуваю гордість за свою країну, за свою націю і пишаюсь тим, що хоч якось можу скрасити сірі будні Збройних сил України, тому що я знаю, що для них важливо те, що ми також показуємо результати і перемагаємо на міжнародних аренах. І я намагаюся створювати такий простір навколо України, що ми, незважаючи на ніякі обставини, все ж таки непереможні, що ми дуже сильна нація, що ми заслуговуємо на те, щоб бути окремою, вільною країною з великими людьми.
Ще одна каратистка з Одеської області Аніта Серьогіна з Чорноморська здобула срібну медаль Європейських ігор 2023. Свої бої в групі спортсменка провела в стилі атаки, вже з самого початку починаючи тиснути на суперниць. Для Аніти це вже 34-та медаль на великих міжнародних змаганнях, з яких 10 золотих, 9 срібних та 15 бронзових.
Дуже рада, що їду з цих змагань з медаллю, тому що медаль – це як найвище, мабуть, найвища нагорода для спортсмена. І лише колір цієї медалі, він показує, що десь я, можливо, не ризикнула, десь не допрацювала та є над чим працювати далі. Звичайно, золото чемпіонату світу – це зараз в моїх мріях, в моїх думках і на моїй стіні бажань золото світу. І я працюю для цього, і я впевнена, що я його заберу.
А 21-річний легкоатлет з Чорноморська Владислав Шепелєв виграв змагання з потрійного стрибка у дивізіоні командного чемпіонату Європи, здобувши бронзову медаль. Упродовж змагань атлет тричі покращував свій особистий рекорд, дотиснувши його до 16 метрів 67 сантиметрів. Вигравши змагання, Владислав приніс збірній України 16 очок у залік командного чемпіонату Європи. Атлета тренують Сергій Полінков та Олександр Стаднюк. За оцінками експертів, виступ спортсмена з Чорноморська можна назвати найкращим із усіх зроблених раніше. Влад поставив 3 особисті рекорди.
Стільки емоцій я ще, напевно, ніколи в житті не відчував. Дуже все круто, дуже все вдалося. Я хочу подякувати нашим воїнам, які захищають нас на передовій, бо поки вони боронять нас там, ми можемо боронити наш фронт на спортивній арені. І слава Богу, поки все вдається.
Нагадаємо, 12 спортсменів Одеської області беруть участь у змаганнях на європейських іграх з 7 видів спорту: стендової стрільби, фехтування, карате, легкої атлетики, тайландського боксу, муай-тай, тхеквондо та боксу. І майже у всіх видах спорту в українських спортсменів, за оцінками експертів, є дуже високі шанси на перемогу. Ігри проходять у 7 польських містах та триватимуть до 2 липня.